З недавніх релізів U A Comix випустило першу частину мальопису «Плющ» за одноіменною книгою Саші Буля і видало акурат під вихід самої книги. Точніше, це передрук від видавництва триста тридцять три, яке має певну дотичність до U A Comix. Тож колаба вдалася, і ми маємо не тільки новесенький наклад, а ще й візуальну адаптацію від художника Андрія Дяківа. В нього доволі самобутній стиль, і ви тут впізнаєте характерні риси мальопису «Курган». Так, саме ці кургани я мацала в дві тисячі двадцять першому році. Коротко описати сюжет мальсторії важко, бо якщо коротко, то я вам розкажу все, що є в історії. Тож уявіть дикий-дикий захід в постапокаліптичному світі. Така собі суміш Сталкера та Red Dead Redemption два із дуже пафосною картинкою та персонажами. По факту це спін-офф на основі оригінальної книги, тож make sense читати і то, і то. Коротко скажу, що мальсторія має атмосферу і навіть апетитну сраку. Образи дуже колоритні. Ще би, це ж Буль. Проте, аби судити про мальопис, треба ще як мінімум кілька частин.